Що це ж стратегія змагальності. Ну, в сенсі, коли є змагання, певна конкуренція між людьми, чи там, ну, неважливо, багато різних контекстів. І тоді отам можливий дійсно компроміс. А в сенсі стосунки це ж не про змагальність. Ну, в сенсі, якщо це про змагальність, ну в парі, я маю на увазі саме в парі. Якщо це про змагальність, ну тоді це біда. А дуже ж часто люди не помічають. Я там, ну, зі своєю дружиною інколи помічаємо, що ми там змагаємося, змагаємося за владу. Ну, дуже часто це за владу
Мгм.
змагання. Я думаю, що і взагалі в основному люди змагаються або за владу, за вплив, за лідерство. Ну, коротше, це про лідерство, да? Хто вище, хто нижче. І коли таке відбувається в парі, ну тоді це не, не про стосунки, не про партнерство, да? Це про іншу, про інший формат, про цю змагальність.